Осінь. Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє сонце золоте. Оголилось поле, от серпа й коси, нігде приліпитись крапельці роси. Темна діброва стихла й мовчить, листя пожовтіли, з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина. Здалека під небом вирій летючий, голосно курличуть журавлів ключі. Все, що зеленіло, в'яне й умира, умира безслідно, та воно й пора. Квітці хоч і осінь, так і літо є. Людям же без літа осінь настає. Жалко не того, що смерть собі бере, знівечене роком, хворе та старе, а того, що мічну силу й красу ломе, як билину, суши, як росу.
Листопад. Звелося літо, і не знать, як день за днем минув, і серпень дав, що можна дать, і вересень майнув. Морозний вітер в гай і ліс подув з холодних міст, нещадно з дерева обніс червоно-жовтий лист. І висне небо в ті часи, немов циновий дах, і стигнуть краплі від роси, як сльози на гілках. А ти, що осені настиг та просвіту не знав, чи хоч єдиний лист зберіг, за котрим жалкував, і чи хоч краплю теплих сліз зостив від весни, щоб плакать так, як плаче ліс за літом восени. 1888 рік.
Яків Щоголів, Тестамент, 1881 рік. Вчіться, діти, мудра книжка скаже вам чогось багато з того, що колись другими і посіяно, і пожато. Тільки ви не озивайтесь у книжках на кожен голос, геть відкиньте чорний кукіль, вибирайте чистий колос. Та й те запам'ятуйте, що для всякого народа ще одна є з книжок книжка, те, що ми звемо природа. Йдіть на гори, тихий берег, в гай, зеленую діброву, там ви вчуєте щось друге, інші речі, іншу мову. На траві й квітках росинка, шелестіння й гомін гілки, Щебетання й пісня пташки, скрип жука, гудіння бджілки. Там, де гаму не буває, другим чимсь на вас подишуть, і в душі добра і правди свій святий закон напишуть. А як станете шукати серед жизненної ниви, чоловіка не жалійте лити чистої оливи. У ліхтарню, бо без світла наткнетесь на ліс дрімучий, де розшарпають вас звірі і пожале гад шипучий. Перед сильним не згинайтесь, хто ж на землю впав без сили? Щоб того нагодували, щоб того ви напоїли. Прийде щастя вам, так знайте, що за ним сховалось горе. Прийде горе, не жахайтесь, хай кипить воно, як море. Ви ж ідіть все далі й далі, та глядіть пряму дорогу, сміло хрест беріть на плечі, душу й серце дайте Богу. І як тіло й дух безсмертний загартуються до сталі, що б не діялося з вами, що б робити вам не стали, гордо й високо над всіми можна буде вам піднятись і нікого в цілім світі, окрім Бога, не боятись.